Вітаю вас, друзі мої. У нас сьогодні сьоме квітня і випав сніжок і мінус один. Погода зовсім не весняна, і це пів дев'ятого ранку. Ну, не про погоду. Один з підписників, Андрій, просив розказати про калібр, про патрон шість і п'ять на п'ятдесят п'ять. Чи є в мене знайомі, які володіють цим калібром, зброєю під цей калібр. І, ну, щось розказати про, про патрон, про калібр. У мене є мій хороший знайомий, який полює багато років з цим калібром. Він е, працював е, майстром зброярем в Києві і володів калібрами е, шість і п'ять на п'ятдесят п'ять, потім дев'ять і три на шістдесят два і триста сімдесят п'ять Холланд Холланд Магнум. дев'ять і три в нього Сако Баваріць була, і він до чотирнадцятого року часто їздив на схід Росії полювати на медведів. І розказував, що одного разу, коли з трьома пулями в грудині медведь біг на нього, він зрозумів, що треба міняти калібр. І купив Зауер Тейкдаун двісті два в триста сімдесят п'ятому Холланд Холланд. А шість і п'ять на п'ятдесят п'ять в нього був Блазер ер дев'яносто три. <clears throat> Калібр дуже хороший. Калібр, я би сказав, це е, батько шість і п'ять Крідмор. Тобто по характеристиках він ближче йде до Крідмора, чим до триста восьмого калібра. Хоча пулька шість і п'ять, і по весах в них, е, можу помилятися, грубо десь від шести до десяти грам. Сама важка, здається, десять і один. Якщо помиляюся, не сильно ругайтеся на мене. Я не, я не читаю нічого. Я от що читав, що колись в мене в голові відкладалося там. Зараз я не готуюся, щоб там вам е, з Вікіпедії щось цитувати. Я від себе говорю. О, так що можу помилятися в якихось там грамах, міліграмах чи роках. От, е, калібр хороший, калібр настільний. Він Більш настильніші, ніж триста восьмий калібр. Це шведський патрон, розроблений в Швеції. До речі, шведи навіть своє законодавство мисливське підігнали під цей калібр. Це мінімальний калібр, з яким можна полювати в Швеції лося. А охота на лося в Швеції — це основна охота. З собаками вони виїжджають і полюють лося. Но треба розуміти, у них немає загонної охоти як такової по лосі. Вони, собака жене, собаки ельтхунди, тобто вони не агресивні, вони просто гавкають, бігають там в десяти-п'ятнадцяти метрах. Лось їх не боїться, він може, е, були випадки, ну я читав про випадки, що там сутки ганяла собака лося, і лось, коли навіть лягав відпочивати, собака лягала там в десяти метрах, теж спала, і <laughs> потім піднімалися, і знову е, собака його ганяла. Тобто принцип охоти в чому? Е, лось йде, ну, повільно, і завжди можна прицілитися на короткі дистанції. Так, судя по відео, які я бачив, там вони ну, метрів сімдесят далі і не стріляють. Тому що, ну, наверно, в них якісь є е, свої, ну, традиції, наверно, чи, чи якісь обмеження. Ніх-, ну, як обмеження? Ніхто ж тобі не буде провірати, стріляв ти його там за сто тридцять метрів, чи стріляв ти його там за вісімдесят метрів. Да? Це чисто, е, ну, на совісті мисливців. Я не думаю, що це заборонено. Це е, пов'язано швидше всього з тим, щоб не було підранка, щоб не було, ну, щоб мінімум е, стрільби, мінімум порчі м'яса і максимум е, коефіцієнта полезної дії, скажімо так. Тому що е, можна випустити весь магазин, а можна просто вразити там одним пострілом. Тим більше, що вони, блін, ще парканутися десь треба придумати. Тим більше, що вони роблять один постріл і більше, і лось побіг. І вони, в них є можливість зробити ще один постріл, ще один постріл. Но вони не роблять, я так думаю, що вони вже поняли, що ніхто нікуди не уйде. І просто там той лосик пробігає трошки ще. І спокійно собі лягає. От. І за цього, чим менше адреналіну теж викидається в м'ясо, тим і м'ясо смачніше, до речі. І якщо ганяти його там е- раненого, то звісно, що і якість м'яса буде інша. Так, ну про калібр, дивіться, товариш, е, він використовував, мені здається, пулі десятиграмові. І е, завжди він полював з блазером шість і п'ять на п'ятдесят п'ять. У нас були в хазяйстві дуже багато кабана. Це ще було до африканської чуми свиней, десь, ну, дванадцяті, тринадцяті, чотирнадцяті, п'ятнадцяті роки. Тобто кабана було багато. Ми згодовували е, кукурудзи сушеної там сорок п'ять-п'ятдесят тонн в рік. Тобто ми кормили круглий рік, особливо е, всі корм, ну як прийнято кормити, коли великі е, сніги. І тоді висипати треба підгодівлю, щоб підгодовувати тварин. А весною теж кормів дуже мало. Кабан, ну, на одній травичці тяжко. І він ходить, де будуть якісь злакові, якась кукурудза, остатки, якісь е, ну, такі культури, е, якими він може поживитися. І за цього ми зимою інтенсивніше, весною так наполовину, якщо зимою там через день вивозилося чотири-п'ять мішків, то весною там через два дні вивозилося там два-три мішки. На, на одну кормушку сипалося. Якщо е, ходять туди якесь хороше стадо, там стада були там по двадцять голов, то понятно, що вони там е, цих пару мішків опустошать там за один, ну, за один день. Ночі прийдуть там. Вони і днем ходили, там у нас була відтворювальна ділянка. Тобто е, <laughs> вони лише чули, що нива під'їжджає, і зразу вже, <laughs> вже бігли. Навіть не боялися, ставали там метрів п'ятдесят стоять, поки висипається зерно, вони стоять, дивляться, тільки машина від'їхала, вони зразу приїжджають. Ой, приїжджають, прибігають їсти. От. І він приїжджав до нас і з нами полював. Він не був членом нашого колективу, він був, скажімо, другом нашого колективу. Він приїжджав до нас, з нами полював. От, і ми проводили так, ну, років три він до нас приїжджав. Не кожен раз, три, чотири, п'ять разів за сезон.
От, не кожний день. І оцей калібр я теж думав, що ну, слабоватий, тридцять нуль шість, триста вісім, пуля більша. От, він казав, що ні, тут правильну пулю підібрати. Бо я хотів, до речі, від, відлічуся чуть-чуть, я хотів купити сімиміліметровий Remington Magnum, ну, зброю з цим калібром. І він мені, так я його запитав, ми вже після полювання за столом сиділи, а він каже, ну це більш горний калібр, більш дальній калібр, нащо він тобі на загон, ти для чого береш? Я кажу, ну от, мощний, блін, Magnum калібр, отдача трохи менша, ніж трьохсотого, і, і буде хорошо. Він каже, ні, це е, Magnum калібр, його е, оцей переізбиток, то, що я вам колись казав, що він е, жорсткою пулею, він буде просто прошивати. Не завжди по кабанів стріляють там під двісті кілограм. Процентів сімдесят береться молодняк. Там сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят кілограм. Тобто туди не треба там триста сімдесят п'ятого лупашити. От. І він сказав, я подумав, а я ну, люблю, і в мене привичка є така прислухатися до розумних людей. Він робив зброяром, він цих зброїв, калібрів перелопатив не то що кучу, а, а п'ятнадцять куч. От. І е, він на той час, я би, я скажу, він був уже професійним е, мисливцем на самця косулі. От, е, літом, ну, починаючи з травня місяця, він все літо з директором магазину, в якому він зброяром працював, вони їздили. Я знав цього директора магазину, такий молодий, е, приємний хлопець, можна сказати. Десь, ну, трошки молодший за мене на той час був. От, е, магазин був на Оболоні. О, і він каже, якщо е, ми приїжджаємо кудись, ще не встигли там розкластися, щось подоставати, Ігор вже побіг і вже когось застрелив, вже волочить того козла. Каже, як у нього це виходило, ми не могли поняти. Ну, людина вже е, мала досвід, людина вже знала, що треба робити, як треба робити і коли. Від цього були й ті результати. От, і полював він шість і п'ять на п'ятдесят п'ять. От, цим блазером, ну, пластикові, чорні, звичайний ер дев'яносто три. От, е, він, починаючи від е, самця косулі і закінчуючи довольно таки крупними кабанами, ну, довольно таки крупними кабанами, там, е, при мені він брав кабана е, кілограм сто шістдесят. От, причому е, першим пострілом він йому по грудині попав, Остановив, він почав щось там крутитися вже так, і другим пострілом в голову він його добив на відстані десь метрів сто. З очерет ганяли, кабан вибіг з очерету. От, е, калібр. Чи хотів би я собі такий калібр? В мене колись даже була, ще Крідмора не було, це давно було. Я хотів собі такий купити калібр, як універсальний, перед двісті сорок третім, коли в мене появився двісті сорок третій, перед ним я хотів купити оцей шведський маузер. Чого не купив, вже не пам'ятаю. Чого я не купив? Е, розумієте, це зараз ви йдете в магазин, і у вас там куча, куча, куча всього. А в той час були, ну, вроді і багато вже зброї було, ну от вона була якась більш універсальна, там тридцять нуль шість, триста вісім, двісті двадцять три. Е, рідко були магнуми там трьохсоті в основному. Самі такі магазини возили, навіть сітєві магазини возили в основному е, калібри, зброю під калібри, яка швидко продасться. Їм не треба було там якийсь двісті сімдесятий вінчестер привезти, щоб він там стояв у них роками. От, е, возилося і шість і п'ять на п'ятдесят п'ять е, не було так, що от я зараз захотів, і я його купив. От, а потім якось е, попустило чи що. Я думаю, я візьму е, триста восьмий. Я вам розказував, коли, як я двісті сорок третій купив. Поїхав за триста восьмим, а приїхав з двісті сорок третім. Ні разу. Вже скільки років пройшло, там років вже, мабуть, з п'ятнадцять пройшло, там чотирнадцять, не, не пам'ятаю, ні разу я не пожалів, що я купив двісті сорок третій калібр для цих полювань. Якщо ви хочете, щоб у вас був один універсальний калібр, понятно, що двісті сорок третій не піде на загон. Ну, як він піде, ну він не ро-, це не, це не його стихія. Тобто якісь корчі, якісь очерети, пуля не буде, буде розбиватися, це не, не його стихія. Це можна полювати на відкритих, далеких відстанях, де, де звіра там двісті, триста, чотириста метрів ви можете стріляти. Ну, ви ним не можете стріляти там на п'ятдесят метрів, коли той кабан е, чи коза біжить якимось цим мордохлистом таким підліском, оцим, що пуля просто туди не долетить, вона розіб'ється. А от шість і п'ять на п'ятдесят п'ять ви можете брати. Тим більше, що ви можете взяти правильну пулю і прекрасно з нею полювати. Причому ви будете полювати, як, як я казав, і на лося, Ну, у нас не можна, але вдруг ви кудись там їздите вон, до білорусів, коли вони цього, блядь, фашиста виженуть, бульбофюрера. Можна до них буде, ну, раніше їздили до них на полювання, на гусей, на копитних. З чотирнадцятого року ще, вже не так їздили, а з двадцять другого взагалі вже ніхто нікуди не їде. Тому що, потому що, потому. От, і мати цей калібр як один на всі случаї життя, це, це можливо. Тобто ви будете стріляти від лося, ви будете стріляти до сурка. Хоча в нас сурок теж в червоній книзі. Ну, грубо лисицю там на, коли вони мишкують, чи коли вони гон, бігають по полях, ви можете стріляти. Якщо триста восьмий вже на дистанціях шістсот-сімсот метрів, ви вже з лисицею, ну, бабка не надвоє, а навіть на троє гадала, то шість і п'ять він стабільніший, він е, краще вітрозал-, не такий вітрозалежний, тобто він стабільніший, е, ви можете спокійно працювати ним. Тобто, ну, якщо вам потрібен хороший, настильний, е, мощний, хороший калібр, ви можете його сміливо брати. От, як на загони, повторюся, так і для індивідуалки. Просто підберете правильну пулю. Е, правильну пулю, у мене сім на п'ятдесят сім була комбінашка. Я е, стріляв сім на п'ятдесят сім блазер патронами. Вони були дорогі. І я колись брав попробувати, ну просто як, як вони летять. От, е, я взяв чотири штуки, а продавець в магазині мені каже, ну чотири штуки, чотири кабани, нормально. Ну вони стояли що там чотири рази більше, ніж Геко, ну, оця Тельмантел патрон. Ну я взяв чотири штуки, вони полетіли дуже хорошо. І пуля не, не Тельмантел, пуля хороша. Е, е, блін, я не пам'ятаю, як вона називалася, з перегородкою такою, тобто передня частина деформується сильно, а задня залишається повністю. Ну, на, не як Акубонд. Ай, не, зараз не згадаю. От, я відстріляв, вони хорошо полетіли, я купив пачку, і оцю пачкою з двадцять штук я полював. Коли там приціл пристріляти, теж ж треба, ну, перевірити, скажімо так. От. А коли закінчилася оця коробка, пачка, я поїхав в магазин, а їх не стало. Тобто, ну, не, не завозили. І я потім перейшов на Геко Тельмантел. Тоже лягав звір, теж було нормально, але то було е, Пуля от іменно працювала хорошо по крупному звірові. Е, стріляв лисицю, вона не вибухала. Тобто її прошивало і все прекрасно. Ну, шкурка мені не треба, але все одно дивишся, як, як працює пуля. От. Так що калібр цікавий, калібр інтересний, калібр, я скажу, добутливий. І якби у мене не було, я не купив двісті сорок третього, я би купив цей калібр. Ну, пізніше вже вийшов Крідмор, е, то есть Крідмор, ще показники його характеристики балістичні ще кращі. Е, тобто тут вже вам рішати е, шість і п'ять на п'ятдесят п'ять там, чи Крідмор. Бо якщо вибирати от для індивідуального полювання, от давайте про індивідуальне полювання поговоримо. Якщо брати е, триста вісім, тридцять нуль шість, шість і п'ять, я би взяв шість і п'ять. Крідмор, не знаю. Крідмор можна брати, коли ви живете десь в якійсь такій місцевості степовій, де постріл у вас там дуже далекий, там, ну дуже далекий, там сімсот, шістсот, п'ятсот, часті, не раз в п'ять років, а от часто, ну от Казахстан, як полював раніше часто в Казахстані, там дистанції менше триста метрів це ніколи не буває, там дистанції чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот метрів. От, е, тоді, да, тоді є смисл брати Крідмор. А якщо у вас дистанції там до триста метрів, до чотириста метрів, е, можна брати шість і п'ять на п'ятдесят п'ять. Ну, я ще раз кажу, виберіть той калібр, щоб у вас не було проблем з набоями, щоб у вас не було проблем з підбором пулі. Тому що можна взяти калібр, ага, продається карабін якогось там калібра, якого калібру? Та яка різниця, там скидка на нього п'ятдесят процентів. Людина бере, а потім патронів нема де взяти, або там один вид патронів і з якоюсь пулькою, якою ви бігаєте там за підранками. Теж не, не дуже добре. В шість і п'ять на п'ятдесят п'ять великий вибір куль. Причому куль, якщо ви захочете щось самі там крутити, то пуль в шість і п'ять, блін, як в тридцятому калібрі. Тобто вибор огроменний. Починає там від еф ем джі простеньких і закінчується там натуралісом, Барнсами і звичайними полуоболочками. Тобто калібр гарний, хороший, і дивлячись, згадуючи, як в товариша він працює, Нічого не можу сказати про нього поганого, негативного. Якщо ви хочете цей калібр, можете брати, ви будете працювати там до сімсот метрів, ну це ну, при навику, якщо у вас є навик, тому що працювати до сімсот метрів. До триста метрів ви вийдіть і зміряйте триста метрів і подивіться, яка це дистанція. То тому що говорити, от двісті метрів, триста метрів, а хто дивиться, а що там двісті-триста, блін, вон той розказував, що він там на кілометр стріляє. Ні, ви вийдіть, подивіться, що таке триста метрів, а потім уявіть ще в два рази більшу дистанцію. І ви побачите, що це, блін, це взагалі офігеть, як далеко. Так що, як, якщо ви будете працювати на такій дистанції, звісно, що це буде льожа, це буде сошок, це буде стабільного положення, бо з триноги ви не зможете там стріляти на сімсот метрів прицільно. Стріляти зможете, попадати не зможете. От. Ви можете його брати і сміливо з ним полювати. Пуля десять грам — це важка пуля. Важка пуля, яка буде зупиняти. Да, це не стопер. Но якщо взяти м'яку кулю, то, повірте, кабан там далі, ну, тридцять, п'ятдесят, сімдесят метрів не уйде. При хорошому попаданні він ляже на місці. Так що не знаю, от таке я розказав, у мене лічно його не було. От по, дивлячись на товариша старшого, розумнішого, о, з великим досвідом, я вам коротенько, ніфіга собі коротенько, двадцять п'ять минут <laughs> розказав. Якщо отакі про шість і п'ять на п'ятдесят п'ять. Ну все, друзі мої, будьте здорові, я приїхав, мені вже треба бігти. Все, на все добре, до побачення.